Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо повністю розбиратися в ситуації, яка зараз склалася в Польщі з картами побиту. Тож я думаю, що це буде цікаво для абсолютно всіх українців, які зараз знаходяться в Польщі або ж збираються туди виїжджати. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і ділитися ним в себе в соціальних мережах. Отже, зараз, що стосується карт побиту, то українці поділилися на тих, хто приїхав до 24 лютого, і на тих, хто приїхав після 24 лютого. Почнемо спочатку, власне, з тих, кого ми називаємо біженцями, тобто з тих, хто приїхав після 24 лютого. І тут є також два різних варіанти. Перші біженці, які хочуть подавати на карту побиту, вони можуть подавати на карту або на основі роботи, так як це було до початку війни, або ж подавати на основі свого, власне, тимчасового захисту. І тут є також два різних варіанти, і в них українці також досить часто путаються. Отже, та категорія, яка хоче подаватись на карту побиту на основі роботи, тобто ви працюєте, у вас є умова злицення або умова праці, ви хочете залишатись в Польщі довше, і ви хочете подавати документи на карту побиту. Так от, ви можете це робити, ну, якби вашу справу будуть розглядати не раніше, ніж 1 січня 2023 року. Чому я кажу не раніше? Тому що це може бути пізніше. Просто якби в уставі польської влади написано, що українці зможуть, якби що ці справи, їх розгляд буде відкладено як мінімум до 1 січня, тобто їх можуть розглядати і пізніше. В такому випадку, якщо ви вже зібрали свій пакет документів, ви можете поштою надсилати вже свої документи на Ужонд Воєвудський, і цим самим, по-перше, ви собі трошки пришвидшите розгляд справ ваших, а по-друге, у вас вже буде підстава для легального перебування в Польщі, навіть якщо ви втратите за якихось причин тимчасовий захист. Як зібрати пакет документів для подачі на карту побиту і як відправити свої документи поштою, я про це записував окреме відео, воно вже дуже старе, я десь отут залишу посилання, щоб ви змогли зайти і передивитися, який там пакет документів, як його зібрати і де що потрібно брати. От, друга категорія – це українці, які приїхали після 24 лютого, і вони хочуть подаватися на карту побиту на основі свого тимчасового захисту. Про це ви також багато чули, і саме звідси пішли чутки, що потрібно чекати в Польщі 9 місяців, а тільки після того подаватись на карту побиту. Що стосується цієї справи, то в загальному така можливість буде в майбутньому, тобто справді в уставі про біженців, про яку ви всі вже багато разів чули, Там написано, що для того, щоб подавати документи на карту побиту на основі тимчасового захисту, потрібно цей тимчасовий захист мати не менше, ніж 9 місяців. І також є ходять такі чутки, що не можна виїжджати з Польщі. Друзі, можна виїжджати з Польщі, головне не виїжджати довше, ніж на 30 днів, щоб не втратити свій тимчасовий захист. В загальному немає жодних проблем і більше деталей, на жаль, немає, бо якби поправки до саме цього пункту, вони і далі будуть вноситись, вони, скоріш за все, зараз якраз і розробляються, бо зараз просто написано, що якщо ви хочете подаватись на карту побиту на основі тимчасового захисту, ви маєте мінімум 9 місяців цей захист мати. Тож треба чекати як мінімум місяців 8 від початку війни, і тільки після того, я думаю, нам вже дадуть нові деталі щодо того, як таку карту отримати і що вона буде давати взагалі, так, які привілеї вона буде давати для власників. І тепер давайте перейдемо, власне, до третьої категорії. Це українці, які були в Польщі на момент початку війни в Україні, тобто всі заробітчани, які стандартно їздили до Польщі. Для цієї категорії стосовно карт побиту абсолютно нічого не змінилося. Ви можете подавати зараз вже документи, можете і вашу справу будуть розглядати. Не так, як в біженців, що там мінімум до 1 січня ніхто ті документи дивитись не буде. А вашу справу нормально будуть розглядати. Звісно, залежить від воєводства, але кругом зараз є дуже і дуже сильні затримки. Деякі люди чекають на свою карту по декілька років навіть. Я думаю, що про цю проблему ви всі прекрасно знаєте. Отже, друзі, маємо сьогодні таку інформацію. Напишіть, будь ласка, якщо ви подавали документи коли-небудь на карту побиту, то як довго ви її чекали, або, можливо, ви її ще зараз чекаєте. Поділіться, будь ласка, своєю ситуацією в коментарях під цим відео. Я обов'язково їх всі перечитаю, мені це завжди дуже цікаво. Отже, буду вдячний всім, хто поставить лайк цьому відео, хто зробить його репост собі в соціальних мережах для того, щоб допомогти людям розібратися в темі карт побиту. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!